Добрий день. Зірки зійшлися. Прийшов час, будемо косити ячмінь. Правда, капець. Забризкав 4 дня назад, якби знав, що вже вийде косить, то не топтав би. Хотів отой очерет прибрати. Так тепер трошечки повалив. Ну, але дивлюсь, що він дійшов, уже і сам починає, воно, колоски починають відпадати. Ось воно лежить, красавець. Так що працюємо, чекаємо комбайн. Должен зайти, зараз настроюємося і вперед. Так, ну що, ми досі в полі. Робота щось не ладиться, коротше. Ну, як робота не ладиться, треба ж якось душу заспокоїти. Хоч поїмо в полі. На природі, коло річечки. А коли б ми ще на природу виїхали? Так, друзі, вже майже 9 вечора. Доїхали до експериментальної ділянки. Тут бачимо рядочки ширше. Є горох. Я думав, його не буде, виявляється, він є. Ну і маса тут трошечки краще, ніж без гороха. Весь горох, звісно, не забере, бо жатка для того не призначена. Ну, але буде якась частинка і гороха. Побачимо. Так, 11 часов вечора. Тільки висипали, підкидали. Вирішили накрити. Кум, присвіти. Поляпало. І це все оця відьма. Каже, накривайте, бо буде капець. Ну, ми справились. Тепер треба перевозити і скласти, бо це тимчасове зберігання так. Хух. Працюємо далі.